Як тобі було жити з батьками? Можливо, були якісь моменти, ти хотіла щось змінити, як ти це змінювала, як ти була дорослою, як ти була маленькою, як це все було, які взаємодії в тебе були з батьками, ну, саме такому базовому рівні, не думаю, що воно буде там дуже <clears throat> таке щось цікаве.
<laughs> Ну да, так, скучний період мого життя. Ні, насправді все було окей, і я просто сьогодні, ну, я ніколи навіть і не задумувалася, як мені взагалі було жити з батьками. Я пам'ятаю тільки момент, коли я наважилася от вже зробити цей крок, що я переїжджаю, бо в мене не було з стандартного переходу, коли ти там переїжджаєш в інше місто, ти живеш в гуртожитку, і потім ти вже органічно шукаєш роботу і з'їжджаєш з кимось на квартиру. Типу, я відразу з батьками жила, коли я була в університеті, тобто в мене школа, університет, у мене побут майже не змінився.
Угу.
І з одного боку, ніби це було окей, але чим старшою ти стаєш,